Пане ректор університету, юнаки та дівчата, які зараховані на перший курс Одеського національного економічного університету.
Вітаю всіх нас, причетних до освітянської діяльності, з першим вересня. Це день початку нового навчального року. Оголошую відкритим. Бажаю всім вам якнайбільше життєвих сил та енергії. Пам'ятайте, тільки знання формують, формують людину по-справжньому вільною і здатною долати будь- будь-які життєві труднощі. Я бажаю всім нам успіхів в цій дуже важливій роботі. Бажаю нам такої атмосфери творчої, е, плідної праці. І е, дуже важливо, щоб студенти наші були готові сприймати наші знання і щоб ми змогли передати якомога більше того, що ми знаємо. І все це буде на користь нашої країни, на допомогу З С У, щоб ми мали можливість е, за певним часом отримати нових фахівців в е, всі інших сферах діяльності нашої країни. Бажаю всім успіхів, здоров'я міцного і наснаги. Бажаю перемоги і слава Україні!
Пане ректор університету, програма урочистого ритуалу посвята студентів завершена.